Всім привіт! З вами на зв'язку ТвоЄ, і сьогодні в нас розпаковка. Розпаковка от такого пакету. Тут у нас знаходиться топ п'ять подарунків для нього. Сьогодні будемо розбирати такі подаруночки. Отже, п'яте місце. Так, а на п'ятому місці у нас заховався майстер-клас, незвичайний, ми його раніше не згадували. Це майстер-клас із гри тенісу або ж гольфу. Цей подаруночок ідеально підійде для хлопців, які люблять щось нове, позмагатися з кимось. Тоді цей подарунок ідеально їм підійде, вони і пограють, і позмагаються, і точно не забудуть. Це, я думаю, дуже такий цікавий, оригінальний подарунок, насправді, якщо вони ніколи це не грали. А якщо вони люблять теніс або гольф, це взагалі супер класно. Ми направляємось в наш пакет за четвертим топом. А на четвертому, вибачте, якщо дуже голосно, на четвертому топі у нас заховався теж прикольний подаруночок, а це стрільба, майстер-клас зі стрільби. Я думаю, кожному хлопцю це сподобається, тому що це плюс нова навичка, плюс новий прикольний досвід, класні емоції, ну, прикольна штука. Я теж була на стрільбі, мені сподобалось, і я рекомендую кожному. Мені здається, це найкращий подарунок. Класно, цікаво провести і незабутньо час. Яке там вже місце? Третє. Забігаємо на наше третє місце. А, згадала. Тут подарунок, який він може використати зі своїми друзями, з сім'єю, з коханою дівчиною. Тобто я вважаю, що такі подарунки – це взагалі комбо, тому що це і приємно, і класно проведуть час, і плюс класно проведуть час з рідними людьми. Це прикольно, класно, незабутньо і точно всім сподобається. Тут у нас заховались покатушки на багі. Багі – це одне з улюблених вражень нашої сімейки. Я думаю, це враження може завоювати серце ще багатьох, тому, дівчата, якщо захочете подарувати таке своєму хлопцю, ви точно не прогадаєте. Це прикольний подарунок, він їм точно сподобається. Друге місце нашого топу зайняв подарунок, який пов'язаний зі швидкістю. Швидкістю і, звісно ж, новими крутими емоціями. Тут у нас заховався мототур. Цей подарунок для хлопців, які люблять швидкість, взагалі ідеальний, тому що це плюс новий досвід, плюс нові навички і, звісно ж, плюс нові класні емоції. Мототур – це справді незабутньо, екстремально, драйвово і дуже-дуже класно. Тому даруйте хлопцям мототур, вони будуть в захваті. Знаєте, як дитяча мрія коли-небудь покататися на модних мотоциклах. Я думаю, вони, кожен хлопець це оцінить. Перше місце нашого топу. Тут, як завжди, заховалося просто найприкольніше враження.
яке точно здивує кожного. Для хлопців на першому місці ми обрали джетборди або ж вейксерфінг. Вас вчать чогось нового. Ви стараєтесь опанувати нову навичку на воді. Це дуже екстремально, але уявіть ці відчуття, коли у вас вдається, коли ви це спробували, зробили. В кінці ви просто настільки пишаєтесь собою і, звісно ж, наповнені просто масою емоцій, масою вражень. Ну, ви їх ніколи не забудете. Хто отримає такий подаруночок, він захоче ще раз і ще раз потім спробувати і повернутися до цього враження. Так, а ми закінчуємо свій топ. Дякуємо кожному за перегляд. Будемо вдячні за ваші лайки, підписки, коментарі. Якщо вас зацікавило якесь враження, летіть в наш директ, ми вам про все розповімо і допоможемо обрати найкращу емоцію. Всім бажаю мирного неба, спокійного дня і, звісно ж, гарних, хороших емоцій. Всім па-па!